Так, всім привіт! Сьогодні займаємося. Ну, сьогодні почався день з Кенгу. Поміняли ось таку хріновину. Коротше, я виявив, от є розрив. Манжет порвався, його вирвало. Якщо ви поняли, тут колечки, вони приклеєні, вони не зйомні. Тобто переставити з одного на другий або комплект, можливо, є, якийсь існує, але вони мали би бути приклеєні. Відповідно, тут прорвало і тут виганяло антифриз. А розташований він у нас ось тут ось ззаду. Ми поставили новий, як то кажуть, і тепер буде власнику щастя. Так, добре. Зараз доливаємо антифриз і автомобільчик їде. Сам прикольне того, що до вчорашнього Audi 80 запчастини вже є, попри те, що це переміщення було по складах. А сполучника ще на Антару немає. Тому ми по сполучник поїдемо, пошукаємо ще по магазинах місцевих. Можливо, десь у когось на складі якраз іменно на ліву сторону буде. І поставимо, який буде. А вже як той прийде, то просто буде далі на розпліт. Правий у нас вже є, буде ще один ще лівий. Тобто, в випадку чогось, якщо десь там в майбутньому навіть у тих же власників десь щось вилетить, ми будемо мати чим поміняти. Бо теж тримати автомобіль із одного сполучника мені теж немає резону. Так. Ну і сьогодні будемо працювати і працювати. Так, полегонький процес пішов, крутимо профіля. Тут, правда, на краю у нас трошечки реєчки потріскали. Це не страшно, я по-любому знаю, що зараз там знайдуться ті, хто скаже, то все херня, то все неправильно. Ми тут крайні рейки потім накрутимо, струбцинками вже зіжмемо. І прикрутимо крайні рейки. Відповідно, ото, що потріскало, ми постягуємо. І підсилимо. Відповідно, по-любому треба туди дати якусь таку, ну, типу, бокову притворку, тоді буде тема. Так, звичайно, що цієї реєчки може десь в якійсь мірі і замало, але там рахуйте в ту рейку, що впирається гайка, так що тут з головою хватає цього навантаження. Плюс на цьому даху у мене ніколи сніг не лежав. Якщо і буде якийсь там сніг, то не буде такої ваги, щоб воно капець-капець умудрилося аж ті разом з шляпками продавити шпильки. Тому цього з головою достатньо. На цьому даху тут вже трошки буде тема інакша. Зараз трошечки дамо сонечку, хай трошки успокоїться, бо ми вже з Володією спеклися до ручки. Ноги печуть, по обличчю все пливе.
І зараз будемо це все діло скріплювати, монтувати. Прийшли з'єднання, зараз з'єднаємо профіля, бо у нас профіля 6-метрові, але на один стрінг у нас буде положення на 8 з копійками метрів. Відповідно, ті кавалки ми зараз якраз там, де шпильки стирчать, будемо докручувати з Володією. Трошки незручно там смажитися з камерою. Скажімо так, покажу готовий результат. Там нічого складного немає. В такі дахи, в такі волати можна скручувати легко такі шпильки. Імпактом закручую, воно ударним способом закручується, воно йде легко. Шурик по-любому би дохнув, якщо б якийсь слабонький шурик. Імпактом воно на раз плюнути йде. Резиночка, гаєчкою прижимається, резиночка, потім гаєчка в зворотню сторону, ставиться рельса, і рельса так само ще раз гаєчкою затягується. Все елементарно просто. Великого тут, як то кажуть, магістра наук не потрібно мати, щоб це змонтувати. Ну і відповідно будемо крутити панелі. Добре. Зараз хай трошки сонце збавиться, бо то воно якраз вже ховається. І будемо прикручувати ці дві короткі і панелі. Так, полегонько монтажуємо з Володіком. Принесли ще останні три панелі на цей стрінг. Тобто раз, два, три. Ось так ми їх кріпимо такими от плашками. От вам ближче покажу. І ось такою гаєчкою. Щик-щик і погнали. І між собою з'єднуємо поступово 7 штук. Кабеля вже заведені. Один кабель тут, а зараз на нього конектор буду кріпити і потім поперестяжую. І так само вон кабель відніється з цього боку. Це теж на ту сторону, щоб під'єднати той бік панелей. І послідовно всі панелі з'єднуються. Стараємося ставити панелі так, щоб вони всі йшли цією лінією по верхньому ребру. Тобто воно все сходиться. Носили через хату, бо подумали, що з драбин ті всі маневри ми і дах пообдираємо, і самі панелі об дах. А так все йде акуратно, ніжно, без фанатізму. Добре, працюємо. Прикручуємо останні три панелі. Так, все, покріпили. У нас залишається ще два прижими. Зараз там прикрутити, теж з драбини. І відповідно вже маю конектори. І прищолкую конектор там і конектор тут.
Ну що, ми допрацювали, підконектували всі ті з'єднання. Так само, поки що це все тако трошечки на весу. Це ще ми будемо культурами робити кабель менеджмент. Підключив я. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Перший стрінг ми під'єднали. У нас зараз є 71 вольт, це вночі. Ампери не показує. 0,3, о, 0. Ну, воно так плаває, 0,3 кВт десь в середньому. Типа під 200-300 Вт. Але зараз 0 показує, бачиш, вже все. Вже досить сильно стемніло. 40 градусів. Але показує 71 вольт, щось воно якісь там ще вольти ловить. А кіловати 0. Коротше, це вже буде за дня, будемо налаштовувати. Зато у нас вже тепер тут сонячна панелька. Будемо налаштовувати так, щоб у нас сонячна енергія була основною, а вже мережа була підмішана. Я тільки не пам'ятаю, чи я вже так налаштував, чи вона ще не налаштована, то вже ми будемо розбиратися. Добре. Сьогоднішній день ми максимально з Володі зробили продуктивно. Ні, Володя, трошечки змучений, але не без того. Наша система сонячна, перший стрінг готовий. У нас залишається ще один знайти деньочок присвятити, щоб почепити панелі сюди. І буде красота з цього боку. Так, ну що, надіюся, що на днях приїде запчастинка. Блін, з одного сполучника, бачите, скільки часу машина тупо стоїть тут. В принципі, можна було віддати людині, щоб людина каталася, вже як приїде сполучник, то його потім почепити. Ну, таке. Думаю, завтра, післязавтра, якщо він приїде, то віддам. Їздили по магазинах, ніде немає в жодному магазині. Ну, мається на увазі по Калушу. Якщо до завтра не приїде, то завтра я созвонюся з товаришем, і товариш теж має франківську запчастини, і подивимося, може у нього є, то у нього візьму. І вже тоді поставимо. Наразі якось так, ось такий діньочок, нас спіткала ніч. Так що, але зато от зараз тако вечором легше працювати, менше вмираєш, ніж за день, за день капець. Так сонце прижарило, на даху робити в жару це страшно. Дякую, що дивились. Не забуваємо підписатися. Всім па. Так, от зараз в першому положенні вибрав суб. Режим суб — це коли у нас основна енергія сонця, Solar Energy основною. Якщо недостатньо сонячної енергії, буде підмішуватися енергія від мережі. Якщо не буде енергії сонця і мережі, буде користуватися від акумулятора. Тобто це саме оптимальний режим. Так що все, у нас тепер все налаштовано.